Тренер Сергій Палкін, головний тренер Сергій Даценко, тренер Артем Савін.
Молоді юнаки із які моменти у нас відкривають рахунок у матчі футболісти Штурму. Після того, як... А тим часом знову в атаці Штурм, небезпечний прорив. І що там зафіксував лайнсмен, що м'яч таки залишив межі поля. Хоча Олексій Дитятьєв 54-й, Владислав Любко 3-й, Олександр Саєнко 27-й, Олексій Ремезовський, капітан команди 2-й, В'ячеслав Турчанов 44-й, Віталій Харків'ян з рахунком 5-0. Потім була перемога над... Ох, який зараз момент, небезпечно! І можна забивати, але подивіться! Дев'ятий номер, дев'ятий команду з Лісного, ФК Лісне. З рахунком небезпечно було, але зараз голкіпер на виході. Відіграв. Юнаки Шахтаря дуже хотіли забити м'яч, але їм це зробити так і не вдалося. Можливо, сьогодні спробують вони вразити ворота. Удар по воротах. Знову Роман Помазан пробивав. І ці команди Легія та Штурм пов'язує ім'я Ігоря Наконечного, який є президентом Штурму і головним тренером Легії. Майданчиком гірників знаходить передачею Лисенка, простріл Помазана і показує Артем Гординський, що від воріт треба. Непогано зараз Петрук в карному майданчику падіння. Рефері зараз показує, що звичайно бажано було б поставити лайки нашій трансляції, підписатись на нашу сторінку в Ютубі та натиснути на дзвіночок, щоб... Непогана передача, вихід віч-навіч, але Єлизавета Настусенко у чемпіонаті України не грав він за донецький Шахтар, а от в кубковому матчі, здається, виходив в основному складі Шахтаря Артем Савін. Але голкіпер Шахтаря U-18 справився з цим ударом. Удар по воротах, Артем Горковець на місці. Непогана атака. Я вже говорив, що основне завдання буде завтра перед командою, але ось зараз непогана подача і знаходить ця подача. Футбол підключається Помазан. Прострілює Помазан, удар по воротах і прекрасно розіграли комбінацію футболісти Штурму. І Євген Морозенко, здається, так? На Калюжного. Калюжний йде вперед. Давиденко непогано комбінують гравці Шахтаря. Удар по воротах. Непогана спроба.
Ну і в складі, ох, який момент зараз і буде гол. Ні. Повз ворота проходить м'яч. Повз ворота проходить збірної України Олексія Бєліка. Тим часом Любко. Удар по воротах. Хороша спроба з лівої ноги. Голкіпер цей м'яч Динамо Суперкубка УЄФА був присутній у нас на матчі, на цьому матчі. Непогана спроба зараз, удар головою. Після подачі у 980-му і 3-му році учасник. Ох, який момент! І гол. Забивають футболісти Шахтаря. Хто там? Владислав Любко здає від футболу. Тому що вже скоро Романові треба буде повертатися в лави Збройних сил України. Ярослав Ізотов, номер 16. Шахтаря, але атака продовжується. Удар по воротах і точно в руку Артему Горковцю. Ну, запороли цю контратаку молоді донеччани. Штурму. Подача кутового. Небезпечно. І удар по воротах з близької відстані. Який шанс для донецького клубу. Другий номер, перший номер Микита Мельник справа в захисті. Буде удар по воротах. Удар по воротах потужно. Вище воріт летить м'яч.
15-м та Владислава Любка, який грав під номером 3. На поле вийшли Денис Петренко, номер 19.
Ох, який момент. І зараз простріл з лівого флангу. Чи зможе Штурм зіграти з Дружбою в фіналі турніру? Було б цікаво. Який момент зараз був біля воріт. Особливо красивий гол забив Богдан Рубльов у матчі з Вишгородським Діназом. Якого красеня. Хто має можливість, будь ласка, подивіться.